Капеланське благословіння на 9 листопада 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Господь розповідає притчу, що був багатий, який одягався в вісон і порфіру, і щоденно бенкетував розкішно. І був Лазар, який був хворий весь в струп'ях, і лежав біля воріт його дому, і бажав насититися крихтами з його банкету. І прийшов час, Лазар помер. І прийшов час, помер і багатий. І ось мучається багатий в пеклі, і дивиться вгору, і біля Авраама побачив Лазаря. І тоді звернувся він до Авраама, каже: батьку, пішли Авраама, щоб вмочив палець свій в воду і охолодив мої губи. Авраам йому відповів: пригадай, ти все своє життя насолоджувався, а Лазар страждав. Тому кожен заробив те, що заслужив. І від вас до нас не переходить, і від нас до вас не переходять. Тоді багатий сказав, що в мене є 5 братів, які залишилися живими. Пішли до них Лазаря, нехай скажуть їм про це, щоб вони покаялися і не потрапили в місце, де я перебуваю. Відповів Авраам: нехай слухають пророки законів, Мойсея і закон, Мойсея і пророків. А багатий сказав, що не послухають ні Мойсея, ні пророків, а хто мертвим воскресне, послухають. Тоді Авраам відповів, що якщо Мойсея і пророків не слухають, то і Лазаря не послухають.
Така, знаєте, дивна притча або дивна розповідь про царство, яке не земне, не про земне царство, що є Авраам і Лазар на лоні Авраама, а є і багатий, який в пеклі. І це царство, яке існує в реальності. Багатий в пеклі хотів передати послання своїм братам, які живуть земними справами, для того, щоб застерегти їх. Про що я зараз розмовляю? Про те, що це все правдиве, воно істинне, життя земне, життя небесне, воно перетинається і знаходиться між нами. І воно те, що є, те, що не треба зважати, те, що треба, якщо є це слово застосувати, жити, відноситись до нього як до існуючого. Навіть не знаю, що сказати про це відносини. Відносини між багатим і Лазарем, які повинні були статися і не сталися. Відносини між бідним, багатим і Авраамом, пророком і Мойсеєм, між Господом відносини. Вони або стаються, як у Лазаря, і він перебуває на боці, знаєте, це межа між тим, де він перебуває, багатий, і тим, де Авраам з Лазар перебуває, межа, яку не переходять. Що ти обрав в земному житті, на який бік ти ступив, на яку сторону, до кого ти пристав, з ким ти будеш перебуваєш. Лазар, мучаючись, обрав ту сторону, а багатий, бачите, думав, що обрав сам себе, а врешті обрав той бік, де мучення, де страждання, де пекло, де так хочеться омочити свої губи росою, а не виходить.
І обрання боку відбувається на землі. Так, серед наших відносин, серед наших обставин, серед тих людей, з ким у нас сьогодні відносини. У багатого з Лазарем там відносини сталися на землі. І у мене є відносини з тими, які перетинаються в моєму житті. І я в цих відносинах обираю чиюсь сторону, стаю на чийсь бік. І немає такого боку, що я нібито ніякий бік не обираю. Своїм необранням я все одно обираю чийсь бік. І дуже часто, коли я нічого не обираю, я залишаюся на боці того багатого, шлях якого йде до пекла. Навіть не знаю, що додати. Так хотілося б, щоб кожен з нас цей вибір зробив і став на бік Господа, на бік ближнього, на бік страждущого, на бік той, який перемагає і веде до лона Авраама. Амінь.